Кароль Навроцький і легальне перебування. Напевно, всі вже знають, про що йдеться. Президент Польщі наклав вето на законопроект, який продовжував легальне перебування українців до 4 березня 2026 року. Але почекайте хвилюватися. По-перше, не забуваємо, що Європа вже прийняла закон про продовження допомоги для українців. Тому Польщі немає куди діватися, і вони все одно продовжать. По-друге, більшість українців легально працює у Польщі, і їм просто невигідно з економічної точки зору виганяти нас. Перейдемо до 800+. Розглядається, що пільга не буде виплачувана на дітей, чиї батьки не працюють. Але поглянемо правді в очі, де ви бачили сім'ї, які проживають у Польщі і досі не працюють? Якщо ж, наприклад, ви не працюєте, але працює ваш чоловік, то можна буде переоформити просто цю виплату на чоловіка. Наступний пункт – це медицина. Теж розглядається така зміна, що якщо ви не працюєте, ви ніби не зможете скористатися польською медициною. Є вихід. Ваш партнер, ваші батьки або ваші повнолітні діти, які працюють, можуть підключити вас до свого страхування. Це безкоштовно. А далі пункт, який стосується людей, що вже давно живуть у Польщі, і, здається, всі в шоці від цього пункту. Збираються збільшити термін перебування на карті резидента з 3 років до 10 для отримання польського громадянства. І в порівнянні з іншими країнами, які полегшують побит і легалізацію, Польща, на жаль, її тільки ускладнює. Тож підсумуємо. Попри вето президента, Європа гарантує продовжений захист. Тому не хвилюйтесь, спокійно, і будемо вас тримати у курсі.